Вітаю! Розглянемо книгу "13 речей, яких не роблять психічно сильні люди" Емі Морін. Вступ. Ця книга стала справжнім феноменом у сфері саморозвитку та ментальної стійкості. Авторка, психотерапевтка Емі Морін написала її після особистих життєвих втрат і професійного досвіду роботи з людьми, які боролися з емоційними труднощами. Вона визначила 13 деструктивних звичок, які заважають нам бути сильними психологічно. Мета книги не просто надихнути, а дати чітке розуміння того, що не слід робити, щоб стати емоційно витривалішими, мудрішими, ефективнішими в житті. Авторка пропонує не чарівні поради, а перевірені практики, які допоможуть усунути внутрішні бар'єри, страх, самосумніви, образи та залежність від думки інших. Цей виклад допоможе вам зрозуміти основні принципи ментальної сили, розпізнати шкідливі установки та змінити їх на корисні. Емі Морін – ліцензована психотерапевтка, клінічна соціальна працівниця та популярна письменниця. Вона також є викладачкою психології та веде один із найпопулярніших подкастів на тему ментального здоров'я. Її шлях до написання книги був глибоко особистим. Після втрати матері, чоловіка та батька за короткий проміжок часу Еммі стикнулася з величезним емоційним болем. У процесі зцілення вона створила список із 13 речей, які психічно сильні люди роблять, щоб не потонути в негативі. Цей список згодом перетворився на статтю, яка стала вірусною і набрала понад 50 мільйонів переглядів. У своїх роботах Еммі поєднує наукові знання, клінічну практику та життєвий досвід, щоб допомогти людям будувати внутрішню силу, зберегти ясність думок та ефективно діяти навіть у складних обставинах. Перше. Психічно сильні люди не вважають, що світ їм щось винен. Ця ідея стосується відмови від позиції жертви або очікувань, що хтось, суспільство, батьки, керівники та держава мають вирішити наші проблеми чи зробити нас щасливішими. Психологічно сильні люди приймають факт: ніхто нічого не винен і життя не завжди справедливе. Замість того, щоб скаржитися чи чекати допомоги, вони беруть відповідальність за власні рішення, розвиток і добробут. Такий підхід дозволяє не витрачати енергію на образи чи розчарування, а зосереджуватися на тому, що можна змінити і побудувати самостійно. Ключова ідея: чим раніше ви відмовитесь від ідеї, що вам хтось щось винен, тим швидше отримаєте свободу й силу творити власне життя.
Друге. Психологічно сильні люди не витрачають час на жалість до себе. Жалість до себе – це пастка, яка виснажує енергію, паралізує дію та заважає приймати рішення та виклики. Психічно сильні люди можуть відчувати біль чи розчарування, але вони не страждають у цьому стані. Замість того, щоб думати, чому це сталося саме зі мною, вони ставлять інше запитання: що я можу зробити в цій ситуації? Вони визначають емоції, але не дозволяють їм керувати. Вони діють, вчуться, ростуть і саме так перетворюють труднощі на точку опори. Ключова ідея. Жалість до себе не лікує, а затягує. Сила у дії, прийняття та відповідальності. Третє. Психічно сильні люди не ображаються на чужий успіх. Заздрість – це рушійне почуття, яке відволікає від власного зростання. Психічно сильні люди розуміють, успіх інших не зменшує їхніх шансів на досягнення цілей. Вони бачать чужий успіх як натхнення, а не як загрозу. Замість того, щоб ображатися чи порівнювати себе з іншими, вони запитують, що я можу взяти з цієї історії для себе? Як мені зосередитися на своєму шляху? Таке мислення дозволяє зберегти енергію для дій, а не витрачати її на втручання внутрішніх конфліктів чи злість. Ключова ідея: чужий успіх – це не ваша поразка, це нагадування, що і ви можете. Четверте. Психічно сильні люди не віддають свою силу. Вони розуміють, що відповідальність за своє життя лише в їхніх руках. Вони не дозволяють іншим людям чи обставинам визначати їхній настрій, рішення чи дії. Вони не кажуть: «Він мене не змусив так почуватися» або «Через неї я це зробив». Замість цього я вирішив так відреагувати або «Я обираю цей шлях». Психічна сила – це здатність контролювати свою реакцію, а не звинувачувати світ навколо. Ключова думка. Коли ви відповідаєте за свою силу, ви керуєте своїм життям, а не життя керує вами. П'яте. Психічно сильні люди не зосереджуються на речах, які вони не можуть контролювати. Психічно стійкі люди знають різницю між тим, що вони можуть змінити, і тим, що лежить поза межами їхнього впливу. Вони не витрачають енергію на тривоги через погоду, політичні рішення, поведінку інших людей, минулі події. Замість цього вони фокусуються на тому, що в межах їхнього контролю – свої дії, свої емоції, свої рішення, своє ставлення. Ключова думка. Спокій приходить тоді, коли ви приймаєте те, що не можете змінити, і змінюєте те, що залежить від вас. Шосте. Психічно сильні люди не зациклюються на минулому.
Минуле – це урок, а не вирок. Психічно сильні люди не дозволяють минулим помилкам чи болісним подіям зупиняти їх розвиток. Вони не повторюють негативні сценарії в голові, не живуть з відчуттям провини чи жалю, не чіпляються за старі образи. Замість цього вони аналізують досвід, роблять висновки, йдуть далі, зосереджуючись на сьогоденні та майбутньому. Ключова ідея – минуле не можна змінити, але ви можете змінити своє ставлення до нього. Сьоме. Психічно сильні люди не турбуються про те, щоб догодити всім. Спроба сподобатися всім – це шлях втрати себе. Психічно сильні люди усвідомлюють, що неможливо задовольнити оточення кожного. Справжня повага виникає тоді, коли ви залишаєтеся вірним собі. Вони не бояться казати «ні». Замість того, щоб постійно шукати схвалення, вони встановлюють особисті межі, діють згідно з своїми цінностями, обирають щирість замість догоджання. Ключова ідея – прагнення всім сподобатися – це втрата енергії. Краще бути справжнім, ніж зручним. Восьме. Психологічно сильні люди не повторюють одне і те ж саме і одні ж і ті ж самі помилки. Вони не просто роблять висновки з невдач, а перетворюють помилки на уроки. Психічно сильні люди аналізують, що пішло не так, усвідомлюють свою відповідальність, вживають конкретних заходів, щоб наступного разу це не повторилося. Вони не виправдовують себе чи інших, а визнають, що зміни починаються з них, вчаться з досвіду, вносять корективи в поведінку, мислять стратегічно, а не емоційно. Ключова ідея – повторювати ті самі дії, чекати інших результатів – це шлях до стагнації. Сила у здатності змінюватися. Дев'яте. Психічно сильні люди не цураються змін. Зміни – це невід'ємна частина життя, і сильні люди не лише приймають їх, а й використовують як можливість для зростання. Вони не чинять опір новому, не застрягають у зоні комфорту, гнучкі у мисленні та діях. Психічно сильні люди розуміють, зміни – це не загроза, а шанс. Навіть якщо спершу страшно чи незручно, вони все одно рухаються вперед. Вони адаптуються, вчаться новому досвіду, зберігають спокій в нестабільності. Ключова ідея – той, хто боїться змін, втрачає розвиток. Той, хто приймає зміни, відкриває нові горизонти. Десяте. Психічно сильні люди не бояться йти на прораховані ризики. Сильні особистості не уникають ризиків, вони роблять усе усвідомлено. Це не просто імпульсивність, це про обдумливі рішення.
Вони зважають плюси й мінуси, аналізують можливі наслідки, питають себе, чого я навчуся, навіть якщо не вийде. Прорахований ризик – це не стрибок у порожнечу, а стратегічний крок до мети. Вони розширюють свої можливості, виходять за межі звичного, не паралізовані страхом невдачі. Ключова ідея – без ризику немає розуміння, але ризик має бути розумним, тоді він працює на вас. 11. Психічно сильні люди не здаються після першої невдачі. Провал – це не поразка, це частина шляху. Психічно сильні люди бачать у невдачах не кінець, а зворотний зв'язок. Вони аналізують, що пішло не так, вчаться на помилках, коригують стратегію і йдуть далі. Вони не дозволяють одній поразці визначити їхню цінність. Вони бачать у кожному падінні можливість піднятися та стати сильнішим. Ключова думка: перемагає не той, хто ніколи не падає, а той, хто встає кожного разу з новими силами. 12. Психічно сильні люди не бояться самотності. Самотність не ворог, а простір для саморефлексії та зростання. Вони використовують час наодинці для осмислення своїх дій, цілей і думок. Не потребують постійного схвалення чи підтвердження від інших. Не бояться тиші, бо в ній чують краще себе. Вони не заповнюють кожну хвилину спілкуванням або шумом. Вони вчаться бути повноцінними самі з собою. Ключова думка. Справжня сила – це здатність бути з собою і не тікати від тиші. 13. Психічно сильні люди не очікують миттєвих результатів. Стійкість означає готовність працювати довго, без гарантії негайного успіху. Вони розуміють, що значущі зміни потребують часу, не кидають справу тільки тому, що прогрес іде повільно, довіряють процесу, а не женуться за швидкими перемогами. Вони не мислять категорією «якщо не вийде за тиждень, це провал». Вони зосереджені на постійному покращенні, а не на миттєвій винагороді. Ключова ідея – наполегливість і терпіння – основа справжньої сили та успіху. Підсумок книги «13 речей, яких не роблять психічно сильні люди». Ця книга – потужний посібник із саморозвитку, що навчає, як мислити та діяти як ментально сильна людина. Еммі Морін показує, що сила не в жорсткості, а в емоційній гнучкості, усвідомленості та здорових межах. Психічно сильні люди не витрачають час на жалість до себе, не бояться змін, самотності чи невдач.
Не живуть минулим або чужими очікуваннями, контролюють свою реакцію, а не світ навколо. Головна ідея – ментальна сила – це навичка, її можна розвивати через свідомі дії та відмову від деструктивних звичок. Ви не завжди контролюєте, що з вами трапляється, але ви можете контролювати, як на це реагувати. Рекомендується тим, хто хоче стати впевненішим, мудрішим і витривалішим перед викликами життя. Натхненні цитати. Справжня сила – це не приховувати емоції, а керувати ними розумно. Жалість до себе – це пастка, яка тримає вас у ролі жертви, замість того, щоб надихати на долю. Коли ви перестаєте намагатися догодити всім, ви починаєте поважати себе. Неможливо змінити минуле, але ви можете змінити вплив, який воно має на вас зараз. Ваші емоції не ворог, а сигнал. Навчіться їх слухати, а не пригнічувати. Справжня сміливість – це не уникати страху, а рухатися вперед попереду нього. Психічна сила – це не те, що вам дали, це те, що ви будуєте щодня. Час – один із найцінніших ресурсів, витрачайте його на речі, які ви можете контролювати. Бути на самоті не означає бути самотнім, це шанс почути себе. Сподобалось відео? Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Дякую вам.